Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про захворюваність в Полтавській області та трошки про вакцинацію та календар щеплень. Отже, станом на 7 квітня 2025 року в Полтавській області зберігається стабільне зниження захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Показник захворюваності не перевищує базовий епідемічний поріг, а рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі низький. За 14 тиждень 2025 року в області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, було зареєстровано 6152 випадки захворювання, що на 17% менше, ніж на попередньому тижні. Серед захворілих 28 випадків підтвердженого COVID-19. Середній показник захворюваності становить 455 випадків на 100 тисяч населення, що на 13% менше базового рівня. Дітей серед захворілих 3264, що складає 53% від загальної кількості. Також за минулий тиждень було госпіталізовано 204 особи, що складає 3% від усіх захворілих. Найвищі показники захворюваності спостерігаються в наступних громадах: Новогалещанській, Хорольській, Великобагачанській, Гадяцькій, Новоселівській, Щербанівській, Білицькій, Нехворощанській та Ланівській окремих територіальних громадах. Також за 14 тиждень 2025 року в Полтавській області не було зареєстровано летальних випадків від грипу, COVID-19 чи інших гострих респіраторних інфекцій. А всього ж від початку епідсезону було зареєстровано 9 летальних випадків від COVID-19 та 5 летальних випадків від грипу типу А. Також за 14 тиждень по Полтавській області щеплення від грипу не проводились. А всього ж від початку епідсезону було проведено 5844 щеплення в 53 окремих територіальних громадах. І по екстреним повідомленням. На 14 тижні було зареєстровано 43 випадки гострих кишкових інфекцій, один випадок кашлюку, 4 випадки скарлатини, 66 випадків вітряної віспи, 3 випадки хвороби Лайма і один випадок лептоспірозу. Ну і користуючись нагодою, нагадую, що при прогулянках в лісах, в парках проводьте самоогляд, тому що кліщі почали свою активність і потрібно бути обережним та якось вберегти себе. Далі. Вакцинація. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій, таких як гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та ХІБ-інфекція. Для дітей ці щеплення є абсолютно безкоштовними.
Проте є хвороби, які потребують регулярних бустерних щеплень, щоб імунітет залишався високим. Це вже стосується дорослих. Серед таких дифтерія та правець, ревакцинація необхідна кожні 10 років, особливо враховуючи такі непрості для нас зараз часи. І смертність від дифтерії та правцю складає від 30 до 50%. Тому я вважаю за необхідність трошки поберегти себе та щепитися. Тим більше, що вакцинація для дорослих безкоштовна. Далі, кашлюк. Дорослим також рекомендована ревакцинація кожні 10 років, але, на жаль, це вже за власний кошт. Ну і грип та COVID-19 також вважається за, ну, рекомендується, скажімо так, до початку епідсезону. Якщо пізніше, також не страшно, але бажано б до початку епідсезону. Це, ну, може бути вересень місяць. Також для дорослих безкоштовна вакцинація на гепатит Б, а саме для медичних працівників та осіб з груп ризику. І на кір, краснуху та паротит, тобто вакцина КПК безкоштовна, якщо у вас не було щеплень або немає підтвердженого імунітету. Також з 1 січня 2026 року у нас трохи зміниться календар щеплень, і ми бачимо, що туди додали нову вакцину як обов'язкову проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років. Також зміниться схема вакцинації від гепатиту Б, туберкульозу, кору, краснухи і паротиту. Також від поліомієліту планують застосовувати лише інактивовану поліомієлітну вакцину. Тобто від оральної вакцини планують відмовитись.